Коли ж випікати паски у двадцять четвертому році? Саме з цим питанням я звернулася до своїх підписників. І ви знаєте, відповіді просто кардинально різні. Частина моїх підписників написали, що буде святкувати так, як святкують у Європі, тобто тридцять першого березня. А інша частина підписників будуть святкувати саме п'ятого травня і саме на той день будуть випікати паски. А ще є частина підписників, які пишуть, що будуть святкувати і п'ятого травня, і тридцять першого березня. Тобто кожен обирає особисто, коли він буде випікати паски. Але якщо ви виробник або у вас вдома міні-пекарня, ви забезпечуєте своїх клієнтів смачними виробами, пасками панетоне Пандоро, то вам обов'язково завчасно потрібно провести опитування серед своїх клієнтів і визначити, скільки клієнтів коли будуть святкувати це свято, саме коли вони від вас будуть очікувати паски, щоб у вас їх придбати. І навіть якщо відсотків десять ваших клієнтів будуть святкувати тридцять першого березня свято, то вони від вас будуть очікувати паски саме до цієї дати. Тож завчасно відслідкуйте, хто коли буде святкувати серед ваших клієнтів і забезпечте для них ці вироби, щоб вони були задоволені, бо це ваші клієнти. І саме такий підхід буде говорити про турботу про вашого клієнта. Враховуйте всі побажання і зробіть все, щоб клієнт був задоволений.